Ох, привіт, народ, всім, хто голосував за кращу Android-програму 23 групи. Тут Артур почав возникати, каже, що у нас хоч двіжки однакові програми, але його буде працювати скоріше. Давайте ми зараз це перевіримо. Апарат, зразу скажу, Galaxy Nexus. Куча програм встановлених вже є. І дві програми. Остання версія програми 23 група моя і AlterUp його. Ну що ж, почнемо. Вигрузимо все з оперативки. Є, отлично. Що ж, починаємо. Так. Заходимо в розклад. Так, потім ми заходимо в новини. І на сайт групи. Завантажилось? Ось, завантажилось. Так. Ну що ж, як ви бачите, програми ведуть себе повністю ідентично. Ну, по крайній мірі, я так побачив в своїх окулярах. І пишіть в коментах, чи ви теж це побачили, що програми працюють так само. Або ж, якщо ви цього не побачили, то теж пишіть в коменті. Все, давайте.